Доброго дня! Вас вітає тележурнал «Азбука здоров'я». І сьогодні в гостях в студії лікар-акушер-гінеколог, представник сімейного банку пуповинної крові «Гемофонд» Федорків Артур Ігорович. Доброго дня!
Доброго дня, доброго дня і вам, телеглядачі.
Перше запитання, яке я хочу вам задати, це навіщо все частіше батьки зберігають пуповинну кров?
Дійсно, склалася така позитивна тенденція, батьки все частіше задумуються про те, що вони можуть дати своїм дітям. І це не тільки матеріальні блага, а це ще й запас здоров'я. Саме пуповинна кров і є такою гарантією. Пуповинна кров, яка залишається в судинах пуповини після народження дитинки, вона містить в собі велику кількість стовбурових клітин. Ці стовбурові клітини можуть бути використані для лікування тяжких захворювань, які не піддаються лікуванню сучасними засобами народної медицини і таблетованими. Тому свого роду пуповинна кров виступає як біологічна страховка здоров'я нашої дитинки.
Дякую вам. А поясніть, будь ласка, доступно, загально для всіх наших глядачів, що таке стовбурові клітини?
Стовбурові клітини – це клітини, які здатні перетворюватися в нашому організмі на різні типи клітин. Зокрема, це клітини серцевої тканини, це клітини шкіри, це клітини крові тощо. А потрібно також зазначити, що стовбурові клітини є різних типів. Зокрема, є клітини, які називаються гемопоетичні. Вони якраз в основному містяться в пуповинній крові. Ці клітини здатні відновлювати кровотворну і імунну систему. Тобто вони здатні виробляти кров і імунітет, втрачений при тих чи інших захворюваннях. Також є мезенхімальні стовбурові клітини. Ці клітини знаходяться в пуповині, це є їхнім одним з джерел. Ці клітини здатні приймати участь в регенерації, побудові тих чи інших органів, тих чи інших систем.
Тобто, прямо кажучи, стовбурові клітини є будівельним матеріалом нашого організму, так?
Так, це є будівельний матеріал. Варто зазначити, що стовбурові клітини є в кожному живому організмі. І в вас, і в мене, і в кожного нашого телеглядача. Проте з кожним роком їхній запас знижується, і вони не завжди здатні подолати ті захворювання,
з якими треба боротися.
Так. Тобто, відповідно, іноді цього запасу замало, і було б дуже добре, якби мали запас стовбурових клітин збережений десь, зокрема в банку, і потім використати його для лікування тяжких захворювань.
Дякую вам за таку відповідь. Тобто нам необхідно зберігати власний запас стовбурових клітин для того, щоб в подальшому ми могли боротися з різними захворюваннями.
Ну, було бажано.
Як і простими, ну, звичайними захворюваннями, так і складними, я так розумію.
Ну, в основному, бачите, стовбурові клітини використовуються при лікуванні тяжких захворювань.
Угу.
На сьогоднішній день відомо близько 120 захворювань, які лікуються завдяки стовбуровим клітинам. Проте цей список кожного дня змінюється, тому що на сьогоднішній день практично кожного дня проводяться і розпочинаються все нові і нові дослідження. А де ж можна використати ці стовбурові клітини? При яких захворюваннях їх можна застосовувати? Якщо мова йде про гемопоетичні стовбурові клітини, то вони в основному використовуються в онкогематології. Ми знаємо такі приклади, тому що, мабуть, ви чули, пересадка кісткового мозку.
Так, звичайно.
Вона необхідна при таких важких захворюваннях, як лейкоз, лімфома, да?
Угу.
А це ракові захворювання крові. Після того, як ми пролікували рак, а лікується він хіміотерапією, ми зробили добру справу, але ми хіміотерапією знищили власний організм.
Імунну систему.
Так, знищили імунну систему, знищили кровотворну систему.
Угу.
Пересадка кісткового мозку, ця операція відома вже протягом декількох десятиліть, вона успішно впроваджується в практику. Але є проблема. В кістковому мозку стовбурові клітини вже дещо виснажені, вони вже старші, вони не мають такого потенціалу дії, вони не мають такої здатності до ділення. Плюс є інші проблеми. Проблема знайти донора, проблема знайти, скажімо так, гарний якісний зразок. Проблема, щоб цей зразок прижився і адекватно почав функціонувати. На жаль, в нашій країні зараз є досить таки невтішна статистика. Багато діток хворі на тяжкі форми раку крові. Вони лікуються, але знайти донора вони, на жаль, не можуть.
Не можуть.
І тому летальність при таких захворюваннях дуже і дуже висока. Якщо мова йде про мезенхімальні клітини, то вони використовуються, як я вже казав, для побудови тих чи інших органів. На сьогоднішній день їх можна використовувати для відновлення шкірних покривів, для побудови клапанів серця. Кісткову тканину також вдало вирощують з мезенхімальних стовбурових клітин, які взяті з тої самої пуповини.
А от, до прикладу, наскільки реальним є те, що людина вилікується завдяки цим стовбуровим клітинам? До прикладу, в відсотках.
Ну, бачите, не можна сказати, що стовбурові клітини лікують якесь конкретне захворювання.
Угу.
Стовбурові клітини використовуються в комплексному лікуванні. От як я вже говорив, при лейкозах лікуванням є хіміотерапія.
Угу.
А стовбурові клітини вводяться лише для того, щоб дати можливість жити пацієнту, щоб відновити його імунну систему. Тобто лікування хімія, стовбурові клітини – це як відновлення того організму.
Відновлення. Угу.
Тому що на сьогоднішній день дуже багато препаратів гормональних, хіміопрепаратів, променева терапія, вона по великому рахунку направлена на те, щоб знищити ракові захворювання, ракові клітини. Поруч з цим нищаться доброякісні клітини, хороші, ті, які допомагають нам жити. Для відновлення використовуються стовбурові клітини.
Дякую вам. А розкажіть, будь ласка, нашим глядачам детальніше про хвороби, які хвороби можна вилікувати завдяки?
Ви знаєте, от я вже казав, дуже великий список цих хвороб. Більше 120 захворювань на сьогоднішній день, і з кожним днем цей список поновлюється, поновлюється, поновлюється.
Це велике число.
Тому сказати точно, скільки їх, дуже складно.
Угу.
Але варто зазначити, що ті захворювання, які зараз практично не виліковуються в нашій країні, вони гарно піддаються лікуванню і реабілітації завдяки цим стовбуровим клітинам. Це онкогематологія, лейкози і всі ці раки крові. Це є системні захворювання, системний вовчак, да, і багато інших. Це є цукровий діабет. Також є свідчення про те, що гарно пацієнти почувають себе і відновлюються. Навіть є дослідження, вводились колись стовбурові клітини пацієнтам, хворим на ВІЛ-інфекцію, що також, на жаль, зараз ВІЛ-інфекція в нас значно збільшується і збільшується кількість хворих.
Поширюється кількість.
Так, а після введення стовбурових клітин пацієнти, в них спостерігається ремісія протягом вже 10 років. Стовбурові клітини відомі людству вже дуже давно, да, років 20-30 операції проводяться. Але на сьогоднішній день ми знайшли ще одне джерело цих стовбурових клітин. Якщо мова раніше йшла про кістковий мозок, можливо, про жирову тканину, то зараз в нас є в кожного можливість зберегти свої власні недонорські стовбурові клітини під час народження дитинки.
Угу.
Як я сказав, безліч захворювань лікуються цими стовбуровими клітинами. Але проблема є ще одна. Якщо ми не збережемо їх при народженні, то знайти донорський зразок нам буде дуже і дуже складно.
Складно.
Тому що по великому рахунку банку пуповинної крові не існує. В нашій країні не існує навіть донорського банку гемопоетичних стовбурових клітин, виділених з кісткового мозку, чи донорського банку кісткового мозку.
Угу.
А в нас взагалі в країні деяка проблема є і на законодавчому рівні, і на фінансовому з трансплантологією. Да? Відповідно, Варто подбати про свій запас здоров'я, про свій запас прочності ще до народження дитинки, взявши стовбурові клітини, і зберегти їх. І тим самим ми уникнемо від потреби шукати донора. А це дуже коштовно, і це проводиться за кордоном. А операція про пересадці кісткового мозку, вона також проводиться за кордоном. Ціна цих операцій – це сотні тисяч гривень.
Вражає.
Тобто це навіть в ряді не стоїть з вартістю.
Ну, пересічна людина не може собі дозволити.
Абсолютно. Ми бачимо по телевізору дуже багато просьб, прохань, передач, які направлені на те, щоб допомогти людям зібрати кошти.
Збір коштів. Угу.
Ми чуємо суми, це навіть сотні тисяч євро потрібно.
Це шалені гроші, так.
По великому рахунку, ні одна людина не зможе зібрати цю суму, і тим паче ми обмежені в часі. Нам дуже важливо, щоб ми швидко знайшли зразок донорський, вчасно пересадили його, і він вчасно почав діяти.
І вчасно розпочали лікування. Угу.
Тому що якщо мова йде про маленьких пацієнтів, які хворі на лейкози, на раки крові, вони вкрай обмежені в часі. На жаль, вони помирають тільки через те, що не встигають або знайти кошти, або провести ту саму операцію.
Угу.
Зберігши пуповинну кров, пуповину, стовбурові клітини, виділені з них, ми, по великому рахунку, взагалі не будемо втрачати час. Тому що, якщо, не дай Бог, таке захворювання виявиться, чи будь-яке інше, пацієнти, клієнти банку звертаються до нього з просьбою: поверніть нам наш зразок, ми будемо лікуватися в такому-то, такому-то закладі.
Угу.
І банк, підготувавши зразок цих стовбурових клітин, безкоштовно доставляє їх в обраний лікувальний заклад, де проводиться негайне лікування. Тобто після проведеної хіміотерапії, променевої терапії, гормональної терапії відразу можна почати відновлення імунної кровотворної системи.
Дякую вам за таку гарну детальну відповідь. Скажіть, будь ласка, чи знадобилися вже комусь із клієнтів такі депозити?
Так, наш банк функціонує 10 років, відповідно, нашому найстаршому клієнту 10 років.
Угу.
На жаль, випадки застосування були, хоча, з іншого боку, на щастя, не самим клієнтам нашого банку. Використання були для їхніх братів, сестер старших або для батьків. Використовувалося в комплексному лікуванні таких захворювань, як гепатит, аутизм, при лікуванні тяжких травм після катастроф, І при ДЦП.
При ДЦП?
Так, був випадок застосування при ДЦП, і ми бачили досить такі хороші результати, стан значно покращувався.
Угу.
Тобто, порівнюючи з тими пацієнтами, які не мали змоги отримати ці стовбурові клітини, і тими, які це отримували, результат був, ну, практично на 50-70% кращий, як без застосування цих стовбурових клітин.
Угу. Ну, це значно краще. А скажіть, будь ласка, наскільки я розумію, стовбурові клітини можуть бути використані не тільки для свого організму, але й для найближчих родичів?
Так, дійсно, це так. Стовбурові клітини, виділені з пуповини, це гемопоетичні стовбурові клітини, вони підходять з 25% ймовірністю для братів і сестер, з дещо нижчою ймовірністю для батьків.
Угу.
Якщо мова йде про мезенхімальні стовбурові клітини, які виділяються з самої пуповини, ці стовбурові клітини можуть підійти практично всім членам сім'ї.
Сім'ї.
Да. Тобто, навіть якщо хворі батьки, да, або мають якісь проблеми зі здоров'ям, і вони знають, що таке захворювання може бути проліковане чи покращити стан завдяки використанню цих клітин, вони можуть при народженні дитини забрати ці клітини, забрати цю кров пуповину і використати її для лікування свого захворювання.
Угу.
Тобто такі прецеденти також бувають.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є можливість знайти донора для тих людей, які не встигли зберегти стовбурові клітини під час народження?
Я вже про це трошки говорив. Насправді донорського банку пуповинної крові не існує.
Так, але немає. Угу.
Тобто потрібно шукати донора лише за кордоном і лише за кордоном проводити трансплантацію. В основному мова йде про кістковий мозок, тому що з пуповинною кров'ю це ще менш поширено.
Угу.
Це сотні тисяч гривень, це величезні затрати на перебування там, реабілітацію і все решта. Якщо мова йде про мезенхімальні клітини, про банк пуповини, то такого банку взагалі ніде в світі не існує.
Угу.
Можна виділяти ці стовбурові клітини з жирової тканини, з інших клітин, да, з крові можна спробувати. Але потрібно розуміти, що якщо ці клітини беруться в дорослої людини, вони не такі активні, вони мають менший потенціал дії і вони не такі ефективні в лікуванні. Плюс, якщо це береться не в маленького пацієнта, якщо мова йде ще про маленьку дитинку, а в їхніх батьків, то знову ж таки проблема з сумісністю цих зразків.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, наскільки ця процедура є безпечною для здоров'я і життя?
Процедура є абсолютно безпечною, тому що вона здійснюється в пологовому будинку, її проводить лікар-акушер-гінеколог.
Угу.
А Відбувається це все вже після народження дитинки. Тобто, після того, як дитинка народилася, пересікли пуповину і дитину виклали на груди матері для того, щоб вона насолоджувалася вже процесом материнства, скажімо так, оцим дивним відчуттям, а лікар-акушер-гінеколог проводить забір.
Угу.
Процедура виглядає дуже просто, завдяки спеціальній системі, яка заповнюється цей пуповинною кров'ю, спускаються залишки тієї крові.
Угу.
По великому рахунку, ми зараз пуповину, пуповинну кров і плаценту, ну, грубо кажучи, після дослідження ми її утилізуємо. Вона не має ніякого значення для нас в подальшому.
Угу.
Але якщо забрати цей зразок, ми збережемо здоров'я своєї ляльки, ніяким чином не нашкодимо ні їй, ні мамі, а дамо шанс бути здоровою.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, як проходить процес збереження пуповинної крові? Які етапи, можливо?
Я зрозумів. Дивіться, для того, щоб якісно, вчасно і гарно підготуватися для того забору пуповинної крові і самої пуповини, потрібно звернутися до нашого медичного консультанта.
Угу.
Звернувшись до нього, ви з ним зустрічаєтеся, він відповідає на всі ваші запитання, які цікавлять. Після цього ви підписуєте договір. Зважаючи на те, що точно вказати день пологів ні один лікар-акушер-гінеколог не може, ми радимо нашим клієнтам звернутися до представника до 32-ї неділі вагітності.
Не може. Угу.
Звернувшись до нього, підписується договір, і представник доставляє в пологовий будинок транспортну сумку, яка має все необхідне для того, щоб зібрати і в подальшому транспортувати в Київ зразок крові і пуповини.
Угу.
Якщо жінка має бажання, ми цю транспортну сумку можемо віддати їй на руки. Відповідно, вона, коли буде день пологів, коли вона відчує якісь перші схваточки, вона бере разом зі всіма своїми речима цю транспортну сумку і приїжджає в пологовий будинок. Кожен лікар, який працює, він пройшов навчання по збору цієї пуповинної крові.
Угу.
Процедура є затверджена Міністерством охорони здоров'я, це все відбувається згідно їхніх наказів. Тобто, по великому рахунку, цю процедуру може зробити будь-який лікар в будь-якій лікарні нашого міста чи навіть району. Після того, як процедура забору проведена, медичний представник займається логістикою цього зразку, тобто доставкою зразку в Київ. В Києві знаходиться центр біотехнологічний комплекс з самим сімейним банком пуповинної крові «Гемофонд», де відбувається обробка цього зразку, дослідження крові на інфекції, виділення з крові стовбурових клітин.
Угу.
І медичний представник повідомляє жінку про те, що зібрано стільки-то крові, стільки мілілітрів відділено, в якій є стовбурові клітини, концентрацію цих стовбурових клітин.
І якщо жінка дає згоду на подальше зберігання, кров переміщується в кріосховище.
Згоду на це.
В кріосховищі ця кров зберігається в спеціальних ємностях, заповнених рідким азотом при наднизьких температурах.
Угу.
Тобто, в принципі, переживати особливо немає за що. Після цього всього зробленого, через деякий час жінка отримує сертифікат, паспорт свого депозиту. І варто зазначити, що власником депозиту є лише жінка, оця сім'я, в якої народилася лялька. Якщо договір підписаний більше ніж на 18 років, власником депозиту після досягнення дитиною повноліття є сама ця дитина. І вона воліє ним
Угу. Розпоряджатися як їй завгодно.
використовувати його так, як вона захоче.
Угу.
От і все.
А скажіть, будь ласка, чи є гарантія того, що при перевозці, доставці кров не переплутають, що цей контейнер прямо туди потрапить?
Зрозуміло. Давайте я вам покажу контейнер, як він виглядає.
Будь ласка, так, будь ласка, цікаво.
От в нас є отакі контейнери.
Угу.
В цьому контейнері міститься термосумка, спеціальний хладоген, який зберігає низькі температури для того, щоб кров дійшла до банку в тому стані, в якому вона повинна бути.
Угу.
На кожному тут є бірки на самій сумці, є бірочки в самому контейнері. На саму систему, яка заповнена зібраною кров'ю, наклеюється також маркування.
Угу.
Тобто проходить декілька систем, декілька етапів маркування тієї крові для того, щоб нічого ні в якому разі ніхто не переплутав.
Етапів. Угу.
Після того, як кров оброблена, доставлена, вона фасується в невеличкі контейнери, різні по своєму об'єму, для того, щоб зразок був не в одному, скажімо так, посудині, да?
Угу.
Не в одній колбочці, а декілька. Тому що для лікування різних захворювань іноді потрібна різна кількість стовбурових клітин. І відповідно, в залежності від того, наскільки тяжке захворювання, розморожується не вся кров, не всі стовбурові клітини, а тільки необхідна кількість.
Угу.
Тому що досить багато людей запитує, а скільки ж мені тої крові треба, щоб я могла вилікуватися, там, вилікувати свою дитину від тої чи іншої хвороби?
Від тої чи іншої хвороби, так?
А відповідь дуже проста. Все залежить від того, яка це хвороба. І для того, щоб не пропав весь зразок, для того, щоб не травмувати ті клітинки, для того, щоб вони зберігали свою життєздатність, розморожується, підготовлюється тільки та кількість клітин, яка необхідна.
Угу. Угу.
Після того, якщо, не дай Бог, потреба в використанні цих клітин виникла, наш клієнт дзвонить до нашого банку і повідомляє про те, що так і так нам потрібно використовувати цю кров.
Служба доставки безкоштовно доставляє кров в обраний лікувальний заклад. Потрібно зазначити, що в нашій країні є досить багато, їх є більше 20 державних закладів, які займаються впровадженням стовбурових клітин. Тобто людина вправі сама визначити той заклад, де вона буде лікуватися, того лікаря, в якого він буде лікуватися.
Лікуватись. Угу.
Для нашого банка це також дуже важливо і дуже добре, тому що з'являється третя особа, яка може проконтролювати якість цього зразка.
Угу.
Тому що якщо банк займається і збереженням, і лікуванням стовбуровими клітинами, іноді в людей закрадується підозра, а чи дійсно використані мої стовбурові клітини? А чи дійсно використані стовбурові клітини, а не просто якийсь розчин?
Угу.
А можливо, це я собі напридумувала, що воно допомагає. І тоді, маючи третю особу, лікаря, якому доставляють зразок, він оцінює, так, клітини життєздатні, клітини хороші, він їх застосовує, і ми бачимо хороші результати в лікуванні наших пацієнтів.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, наступне запитання. Наскільки довго можуть зберігатися стовбурові клітини?
Як
Який термін придатності, можна так сказати?
я казав, стовбурові клітини зберігаються в дюарах.
Угу.
Дюари – це такі великі, ну, грубо кажучи, бочки з спеціальними судинами, такими комірками, в які занурюються наші зразки стовбурових клітин.
Угу.
Дюар заповнений рідким азотом. Температура рідкого азоту мінус 196 градусів. Це наднизькі температури. Вчені стверджують, що за таких умов кров може зберігатися нескінченно довго. Наш банк функціонує 10 років. За ці 10 років в нас були прецеденти по використанню стовбурових клітин. І вдалий досвід їхнього застосування показав, що за 10 років з цими зразками абсолютно нічого не трапилось.
Угу.
І відповідно, зважаючи на наш досвід, зважаючи на досвід європейських банків, до речі, банк «Гемофонд» працює по європейських стандартах, по власних методиках, які узгоджені з європейськими банками. І навіть, до речі, в нас були випадки, коли люди переїжджали на постійне місце проживання за кордон, вони брали наш зразочок і їхали туди.
Угу.
За кордоном були підтверджені якість зразку, було підтверджено те, що все відбувалося так, як повинно відбуватися, згідно стандартів європейських банків. Тому, що стосується зберігання, що стосується подальшого використання, тут взагалі питань ніяких немає. Існує багаторівнева система захисту, в кріосховище не може потрапити практично ні одна жива людина, крім тих 5, можливо, людей, які мають спеціальні карточки пропуска.
Угу.
Кріосховище захищене від пожежі, кріосховище захищено від якихось, можливо, навіть <laughs> авіаударів, які там би збоку були, воно свого роду Бункерного типу. Воно не має ні вікон, ні дверей, воно максимально захищено від потрапляння будь-якої сторонньої особи або якихось інших предметів.
Захищено. Тобто безпека гарантується.
Безпека гарантується в договірному порядку. До речі, на рахунок безпеки і на рахунок, знову ж таки, збереження. Є думка про те, що а якщо, не дай Бог, щось станеться, а якщо банк не зможе зберегти мою кров так, як належно, або з якихось причин цей зразок зіпсується.
Угу.
Ну, по-перше, хочу сказати, що таких прецедентів ще не було. А по-друге, банк в договірному порядку прописує свою відповідальність і страхування цього вкладу.
Угу.
З тої суми, яку пацієнти платять за зберігання, частина грошей йде на страхування. І кожного року банк страхує себе на понад 1 мільйон гривень для відшкодування можливих збитків.
Збитків. Угу.
Так, але кажу, на щастя, цього не трапляється.
Це добре, що цього не траплялось.
Я більш ніж впевнений, що цього не трапиться, тому що банк зацікавлений в якісному збереженні своїх зразків і піклується про своїх клієнтів.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи доступна процедура збору пуповинної крові для жителів Рівного?
В Рівному ця процедура, як і в будь-якому іншому регіоні, абсолютно доступна.
Угу.
Консультанти, медичні представники працюють абсолютно во всіх регіонах України, зокрема і в Рівному. Пацієнту потрібно просто визначитися, клієнту нашого банку, для того, хоче він це робити чи не хоче. Якщо в нього є якісь сумніви, він може звернутися за абсолютно безкоштовною консультацією до представника банку.
Угу.
Він може звернутися до свого лікаря, акушер-гінеколога і запитатися, чи варто це робити, чи не варто, чи є в нас це, чи не є. Практично кожен лікар-акушер-гінеколог має рекламні буклети, брошури, в яких зазначено практично повний перелік тих захворювань, які лікуються стовбуровими клітинами.
Ну і там же ж і контакти, з ким можна зв'язатись.
Зазначено, там є і контакти. В нас є досить хороший сайт. Якщо мова йде за ціну, дехто питається, скільки це вартує, скільки потрібно мати. На сайті є вся інформація.
Вся інформація.
На сайті є калькуляція, скажімо так, витрат, скільки потрібно вкласти в збереження цієї пуповинної крові.
Угу.
Але повірте мені, ні одні витрати не вартують здоров'я нашої дитинки. Я сам нещодавно став татком і мушу сказати, що ті маленькі оченятка, які дивляться на тебе, які прагнуть бути здоровими, батьки для нього варті віддати все абсолютно, правда? Тому краще подбати про здоров'я своєї дитинки завчасно, ніж потім кусати лікті і думати, що ми не зробили, що ми зробили не так.
Звичайно ж.
Тому що в стовбурових клітин є дуже багато переваг, і з кожним днем їх стає все більше і більше. Але є один і дуже важливий недолік.
Стовбурові клітини можна забрати тільки один раз в житті.
Угу.
Якщо пропустити цей момент народження дитини і не зібрати їх, іншого шансу у нас просто не буде.
Іншого шансу не буде.
А якщо і буде, ну я вже казав, це за кордоном і це сотні тисяч гривень, яких, на жаль, в нашій ситуації, в нашій країні, в нашому фінансовому становищі такого немає.
Угу. В нашому бюджеті сімейному немає.
Бачите, за кордоном працюють державні банки пуповинної крові. За кордоном є можливість збирати пуповинну кров, і це робить держава.
Угу.
В нашій країні, на жаль, державного банку пуповинної крові немає. Є тільки приватні структури. Відповідно, мусимо виходити з тих реалій, які є. Але один раз в житті це зробити можна.
Можна собі дозволити.
Так.
Дякую вам, Артур Ігорович, за таку детальну, хорошу інформацію. А наразі ми будемо прощатися. В нас гостем студії був лікар-акушер-гінеколог, представник сімейного банку пуповинної крові Федорків Артур Ігорович. Дякую вам і до побачення.
Дякую вам, дякую телеглядачам і хочу побажати здоров'я вам, майбутнім матері, здоров'я вашим діткам. Хай все буде добре.
Будьте здорові! Завдяки стовбуровим клітинам українські лікарі успішно відновлюють кісткову тканину при тяжких переломах та шкіру при опіках бійцям АТО. Сімейний банк пуповинної крові «Гемофонд» безкоштовно організовує збір, обробляє та за потреби зберігає пуповинну кров дітей, яким ще в утробі матері були діагностовані вади розвитку серця або нервової системи та які потребують операції після народження. Уже понад 200 таких дітей були успішно прооперовані із застосуванням власної пуповинної крові. Біоенергоінформотерапевт допоможе без використання ліків піднятись на ноги вдома, допоможе при запаленні легенів, бронхів, нирок, сечостатевої системи, захворювання простати, синдромі хронічної втоми, ревматичних захворюваннях, психічних розладах, депресіях, зніме біль, енурез, порчу, переляк, страхи, а також відновлення організму після операцій та родів, відновлення чоловічої сили, відновлення біополя, сили та енергії. Телефон 096 124 85 49.
Триває набір на курси масажистів при реабілітаційно-консультаційному центрі «Здорове життя». Термін навчання 2 місяці. Студентам медичного коледжу та випускникам шкіл знижка 100 гривень. Можлива оплата двома частинами. За довідками звертайтесь за телефонами 098 746 53 07 та 093 293 76 07. Увага! Є можливість навчання у ранковий або вечірній час. Надається повний інформаційний супровід по працевлаштуванню.